Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні, братва, у нас екстрене вімкнення по кросоуті. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, братва, сьогодні я створив монстра, машину смерті тут. А як виглядає вона не така аж страшна, але виглядає це все не страшно, але вбиває по-мощному. Коротше, я создав це все не дуже дорого. Вийшло мені це все в 200 тисяч цього, не в 200, да, в 200 тисяч цієї валюти. І дивіться, от так от виглядає ця машина. Похожа на динозавра, якого я вчора дивився, але все одно. От дивіться, состав його з трьох мініганів на синій великій кабіні і на двох ногах. Ну і взяв динозавра, братва, так що так. Чого машина смерті? Зараз ви подивитеся, як вона робить в дії. Вона тупо розмочує, вбиває, розкидає. Так що погнали. От. Якось так ця машина виглядає. От ззаді йдуть такі корпуса. І давайте ще зробимо такий смайлик. Типа дуже добрий. І тепер дивіться, як вона робить в дії. От дивіться. На трьох мініганах і на одному великому корпусі. Опа. Її практично нереально знищити, і вона дуже лупе. От дивіться. При такому обстрілі вона тримається живе і не вмирає. До того ж в мене виявляє. А ні, вмерла. Вмерла, але в цілому не вмирає. Так. Вона йде на цих таких от двох як ногах, так що виглядає це все діло топово. Ну, смотря яка все ж таки техніка вбиває її і в якому кількості. Так. Тобто, якщо на тебе 2-3 напало, то це лазерні, не лазерні, а такі кульові мінігани. І от так я зліпив цього монстра. Сьогодні я взагалі просто, так сказати, бавився інвентарем, дивився, що як можна додати, ліпити, і створив от таку от фігню. На другий раз, якщо то буду по такому відео створювати, то опа, появилися в мене такі крила, які появляються автоматично на броню. Хоча я по факту сюди й броню не додавав. Так, і вбили, є. Так. Вбили тепер цього, перший є. Другий, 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 ну. Другий піддимлює. Другий піддимлюється. Так що ні, ну реально, похоже на вчорашнього динозавра, але просто що. Так. Оп. Опа, опа, опа. Три мінігана лупи. Куда в тунель? Куда в тунель?
В тунель. В тунель. А ну, збиваємо вертоліт. Дивимося, чи зб'ю я вертоліт. Ну, таке як вертоліт, то мені важко збити, але я його збиваю, то він по мені лупить. Так. Давай, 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 давай. Все, він на моїй території, на низу. І є. Братва, він тупо знищив вертоліт. Йо-моє. Так, тепер ходячий вертоліт, давай, давай. Тупо монстри із CP в кросоуті. Так, в кросоуті. Так, два мінігана в мене заряджаються і победа. Єс. Вот так от, братва, я на цій машині смерті і виграв. Так, давайте другу катку, другу зону. Полетели. Ну-ну-ну-ну. Опа. Так. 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 Якщо що, я кажу, її я зліпив всього лиш з синьої великої кабіни. З чого синя, то що вона йде броньована з кабіни, з двох ніг динозавричих і з корпусів. Все, три корпуса і три мінігана додав. Кстати, один в мене вирвало, лишився тільки лівий і верхній. Правого нема. Так. Полетіли. Опа. Ні, ну дивіться, по мені лазерами валять. Ну, то лазерами це вже трошки перебор. Така от машина мене накидала лазером. До речі, це теж непоганий варіант. Завтра на стрімі щось будемо роздивлятися. Так, погнали, погнали, погнали. Так. Опа. Все, три мінігана майже всі на повну. Так, братва, нічого, зараз все, зараз попаде. Давай, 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 давай. Ну, горить, горить. Тут ще один приїхав, окей, зараз я цього вже допалю. Є. Бо то, що так я ні тому, ні тому нічого не зроблю. Давай, давай. Я, братва, реально, я назвав цю штуку, штуковину, цю машиною смерті. Так, тихо, мене збивають, мене збивають. Так як людину, знаєте, збивають. Я ще на ній толком не навчився ганяти. Ну, в принципі, суть як на динозаврі. Опа, такі габарити менші. Менші, но і краще. Ой, <laughs> не звертайте на це увагу. Так. Підйом і погнав далі. Так, ну що, йдемо. Зараз щось когось там може знайдемо, ні? Давай, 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 ну. Ладно, ладно.
Опа, ні, це мій, да? Да, це мій, це наш. Давай, на тих. Я ж не один, як не як, я ж з напарниками. По мені гелікоптери палять. Ай, чувствую, горю. Ні, ну той зірвався. Давайте, давайте гелікоптер. А, так це мій гелікоптер. Та блін, та що таке? Підйом. Підйом і погнали. Опа, лізе, тупо перестрілка. Типічна перестрілка в кросоуті. Хочеться сказати в Вантандері, ну ні, ніфіга. Так, стардропи. Победа. Ну що, такий от монстр, такий монстр з видом хорошого смайлика виграв другу катку. Полетіли ще третю, зараз лупим, та й все. Буквально за 5 хвилин, бо я там щось хвилин говорив, та й. Так, давай, давай, давай. Ну, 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 ну. Є. Уничтожение. Тепер полетіли на тих. Так, ну таке відео можна і на 10 хвилин заліпити. Бо мені воно заходить таке. Так, це ё-моё. Та здихай, ну. Фух. Був дуже живучий. У мене автоматична броня. Як добре. Реально 200К. Хтось скаже, що це дуже велика сума. Ні, бо то що тут по 500-600 нормальні такі запчасті. А це 200К я зложив цю машину. Навіть динозавр коштує 300, а нормальний 400 такий. Ну, в цілому 300. 300 цих кросиків, кросовків. Валюти цієї. Так. Давай, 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 ну. Полетели. У нас ще є майже більше 2 хвилин є відео. Так, опа. Опа-чана. Опа-чана, опа-чана. 5-3. Ми перемагаємо. Команда Колі Бінго тащить. <laughs> Так, окей, давай, ну, ну. Коротше, так я так відчуваю, що ще відео 7 у нас буде по кросоуті. 7-8 відео. <laughs> По мені воно дуже заходить, ще пишіть, як вам. Мені то заходить, а пишіть, як вам. Бо якщо вам не заходить, хоча я сумніваюсь, ну, то кажіть. Так, опа. У мене своєобразне таке, бачите, то про машини і вантажні, і про легкові, то про якісь воєнні фігні, то про зомбі, то про он знімав вантандері, не вантандері, болото. Це як воно? SnowRunner. Останні 4 гри мені взагалі заходять. Так, мене грохнув такий танкіст, да? Ну полетіли, полетіли зараз. 6-5, ми перемагаємо в цій катці именно. Так, у нас вже 15 перемог є. А в цій катці ми перемагаємо і розтаскуємо. Так, опа, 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 ну, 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 ну. Так, опа.
І давайте ще то уб'ємо. Давай, ну. Поки всіх не б'ю, я не заспокоюся, я вже точно кажу. Я намірений це відео на 10 хвилин лупити. Так, намірений. Опа. Опа, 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 ну. Ну. Так. Так. Давайте ще хоч когось останнього зараз такого взірву. Цікавенького та й все. Давай, ну. Ну, ну. Так, опа, Демид. Ні, не Демид, Демид. Демид! Горить. І взірвався. Ай, красава. Ай, красава. Ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Оцініть мою, так сказати, смертельну машину в коментах. Ще раз дякую за увагу, що дивилися моє відео. Всім пока-пока. Пока. Пока.